Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V, це програма «Голос громад». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року День міста у Полтаві відзначали двадцять третього вересня. Цю дату пов'язували із вигнанням нацистів під час Другої світової війни. Уже того року, в дві тисячі двадцять третьому, навесні пішла мова про те, що цю дату потрібно перенести. Цього року, першого травня, депутати Полтавської міської ради проголосували за нову дату двадцять дев'яте червня. Чому саме двадцять дев'яте червня? Саме в цей день тисяча сто сімдесят четвертого року Полтаву вперше згадали в Іпатіївському літописі. Також за цю дату проголосувала більшість містян, жителів Полтавської громади під час онлайн-голосування. Тож саме про це та інше сьогодні говоримо у студії з заступником голови Полтавської міської територіальної громади Валерієм Пархоменком. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю.
Пане Валерію, перенесли дату відзначення, повернулися до того, що було до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я ще пам'ятаю, як ми відзначали школярами саме двадцять дев'ятого червня День міста. Як цього року Полтава буде відзначати це свято? Хоча воєнний стан ще ж все одно буде.
Да. Е, дивіться, я повернуся там на крок назад, е, що е, передувало цьому, да? Тому що, щоб полтавчани знали, що чому так трапилося. Е, Верховна Рада, ну так трапилося, що Верховна Рада прийняла рішення про відзначення вісімсот п'ятдесятиріччя міста Полтави з початку літописної згадки і прислала нам вже цю постанову. І то, от якби така ситуація в нас, не, не питаючи, про, якби зробили таку дію. Відповідно, вже крутилося, крутилося в суспільстві питання щодо перенесення святкування Дня міста, тому що звичайна, скажімо так, європейська традиція або практика, да, дві дати брали, або спочатку літописної згадки, або надання магдебурзького права.
Практика така.
І в Полтаві також було запропоновано п'ять варіантів на голосування, в тому числі і магдебурзьке право. Але по магдебурзькому праву виникли там дискусії, Полтава його мала, потім втрачала, потім знову мала. От. І потім ще було питання щодо святкування у другу неділю вересня, тому що день народження Івана Котляревського. І щоб завжди свято попадало на неділю. Ну, якби така була бачення логічне з тих людей, що подавали. Але, е, виходячи із дем- демократичних наших взаємовідносин, виставили це на голосування. І проголосувала більшість, якщо не помиляюсь, там вісімсот тридцять дев'ять чоловік, дуже мала кількість,
шістдесят три відсотки, щось таке, чи шістдесят шість.
шістдесят три відсотки від тих, хто взяли участь в голосуванні. Участь в голосуванні взяла тисячу триста. Якщо взяти триста тисяч мешканців, звичайно, це пасивна історія. Але Е, Маємо те, що маємо, пройшло голосування, е, депутати затвердили, рухаємося тепер вперед. Тому о, така практика, така практика от у нас набувається, і будемо відзначати День міста.
Що будемо робити в суботу?
Да, День міста вперше, скажімо так, ну не вперше, тому що до дев'яносто дев'ятого року вже сказали, що воно відзначалося, святкувалося, але свята як такого немає, йде війна. Ми повинні пам'ятати, що сьогодні наші захисники і захисниці віддають своє життя. Це саме найцінніше, що є, для того, щоб ми могли, знову ж таки, навіть у вас в студії тут сьогодні вести якусь дискусію або діалог. Тому все, що буде е, проходити в місті, буде під егідою, це збір коштів на наших захисників. Е, будемо збирати кошти на одну єдину банку, яка буде розподілятися між трьома нашими військовими підрозділами, які прив'язані до міста Полтави. Ну і будемо відзначати тих людей, які вклали велику частку свого життя в розвиток нашої, нашої громади, нашого міста. Тому то, якби, отаке бачення. Спочатку ми вручимо вранці, це буде нагородження таких людей, кого ми вважаємо, що вони якби популяризують місто, розвивають або вклали в його історію. Ну, не буду розкривати, хто це, ну, подивимось. Друга частина – це погашення почтової марки, вісімдесят п'ять років міста Полтаві. Потім підписання договорів з іншими містами і територіями. Відкриваємо ветеранський центр,
Це той, що де раніше був ЦНАП, так?
де був ЦНАП. Да, ми за рахунок грантових коштів Інститут розвитку міста активно шукав кошти на цей проєкт. Цей проєкт було нами виграно. Я особисто там опікався його реалізацією і, скажімо так, сьогодні ми вже відкри... ну, сьогодні він вже працює, діє, але офіційне відкриття його буде в День міста. Також ми до цього, до цієї події прив'язали реалізацію програми «Полтавський спротив», де будемо надавати допомогу нашим захисникам. Потім буде, до речі, відновлена така історія, як екскурсія по місту. Буде тролейбус, який без маршруту буде із Київського вокзалу рухатися на Південний. Я думаю, що буде анонс, і всі, всі, всі бажаючі можуть да, долучитися.
Це класна ініціатива, я пам'ятаю її.
Екскурсія на одну годину, від вокзалу до вокзалу проїхатися і почути про історію нашого міста. Можливо, хтось навіть дечого багато і не знає. Насправді так і є. Це те, що буде в день. В другій половині дня ми плануємо, знову ж таки, легкоатлетичний забіг, який приурочений Дню міста, і збір на нашу сто шістнадцяту бригаду. До речі, вчора наша сто шістнадцята бригада сил територіальної оборони відзначила свою шосту річницю заснування. Вона виключно із полтавчан складається, тому Ну і жителів Полтавської області, верніше, один підрозділ безпосередньо з полтавчан. Тому підтримуємо наших захисників і робимо все для того, щоб вони були, скажімо так, максимально від нас отримали те, що ми можемо дати.
Якісь активності для дітей, куди піти батькам з дітками, щоб долучитися і до збору, зокрема.
Да, да, дивіться. Дивіться, на центральній площі біля театру Гоголя у нас такий реалізується проєкт «Активні парки», він реалізується кожну суботу-неділю, якщо я там не помиляюсь. Тому на цих активностях можна буде це побачити. Але якщо людина хоче задонатити або підтримати, будь ласка, можна на сайті міської ради побачити або в соцмережах побачити ку ар коди, де можна зробити внесок, донат, незалежно від того, яка це сума, але це все-таки плюси. Ми показуємо, що ми всі єдині і рухаємося в напрямку перемоги.
Я знаю, що ви, зокрема, ініціювали ось цей благодійний забіг і самі бігаєте.
Да.
Більш детальніше про це, як долучитися.
Е, ну, про забіг е, ідея виникла, мене якби спонукали мої друзі, кажуть, ну, коли ти сам участвуєш, я, до речі, практично стараюся е, всі забіги полумарафонські, які сьогодні проходять в Україні, е, у них приймати участь. Сьогодні це можна робити дистанційно. Е, платиш внесок, отримуєш доступ, реєструєшся і береш участь. Е, сьогодні мова не йде там про отримання якихось здобутків у вигляді там швидкості. Я розумію, що про мій там вік, да, я не можу конкурувати з іншими, набагато там молодшими.
Але маєте велику підготовку вже.
Да, але ж, але ж це значить про те, що показати на прикладі своєму, що е, треба ставити мету і до неї йти, незалежно від того, яка вона є. Якщо ти робиш цю мету е, в одному виді своєї діяльності, то ти ж аналогічно будеш рухатися і в іншому. Якщо ти хочеш досягти цілі, ти йдеш в цьому напрямку. Хочеш іншу ціль, вибираєш там в навчанні, в роботі, виконанні якихось задач, ти її береш, просто і виконуєш, заставляєш себе самомобілізуватися і інших. Тому і так само за бігом. Давай зробимо. Ну, давай, от взяли, проклали маршрут перед тим, як, знаєте, мене вчили, хочеш зробити щось хороше, зроби сам. Я цей маршрут сам пробіг, зняв його, скажімо так, зафіксував його дистанцію, зафіксував його маршрут, щоб всі могли побачити, і пропоную всім долучитися до нашого забігу.
Так, де ж будете бігти?
Локація – це парк Перемоги. Для того, щоб не мішати мешканцям, там, не мішати транспортного руху транспорту, ми цей забіг проводимо в локації парку Перемога, де не буде перекриватися рух.
Навкруг парка?
рух да, просто ми там вибрали таку е, траєкторію специфічну, да, де один, одне коло забіга складає е, двісті, два, двісті, дві тисячі п'ятсот метрів. Це два з половиною, два, два кільця, п'ять кілометрів. Тобто ми не говоримо там полумарафон бігти, але невеличкий, але і буде для, скажімо так, для малечі або для тих, хто хоче просто задонатити і взяти участь. Це буде там півкільця п'ятсот метрів. До речі, до мене звернулися е, клуб скандинавської ходьби, вони кажуть, ми теж хочемо долучитися, ну, зробити для нас старт. Ну, в принципі, ми зараз це розглядаємо, можливо, буде і старт для членів клубу або бажаючих взяти участь у скандинавських.
Ну, тобто вони бігти не будуть, але ось цим своїм спеціальним кроком скандинавським.
Скандинавська, да, да, вони просто, да, і звертають увагу, плюс це популяризація, знову ж таки, скандинавської ходьби серед людей там старшого віку, тому що це один, одна із таких активностей, яка допомагає тримати свою фізичну форму, здоров'я і, скажімо так, продовжувати життя.
Валерій Олексійовичу, як долучитися до благодійного забігу? Вихідний день, багато містян зранку бігають з дітками і самі. Як долучитися?
Дивіться, у мене на сторінці Facebook і на сайті міської ради є реєстрація на забіг. В нашому управлінні фізичної культури і спорту також можна на сайті побачити цю табличку для забігу. Реєстрація там відкрита до початку забігу, тобто це не значить, що в суботу закриється, в п'ятницю закриється. До шістнадцяти нуль нуль можна буде зареєструватися. В крайньому випадку можна прийти на саму локацію. Ми починаємо збір о п'ятнадцятій нуль нуль, будуть там різні активності, плюс розминка. Любий бажаючий може прийти, там буде також стояти банка, яка буде збирати кошти для наших захисників. Не обов'язково це в електронному вигляді, можна прийти там долучитися, отримати медаль фінішера, отримати спеціальну ленточку про те, щоб пам'ятати, що ти також зробив свій вклад в перемогу.
Ну і класно провести з родиною час, з користю і для Збройних сил України, для нашої спільної перемоги.
Да, да.
Валерій Олексійович, останнім часом взагалі Полтава від самого початку повномасштабного вторгнення завжди активно допомагала Збройним силам України. Зокрема, ось ви щойно говорили про те, що ось ця банка, яка буде накопичуватися там двадцять дев'ятого червня, вона розподілиться між трьома бригадами. Що вони потребують і от найближчим часом, що Полтава хоче ще закупити для захисників?
Дивіться, Полтава хоче закупити для захисників те, що хочуть вони, в першу чергу. А сьогодні, до речі, я вчора був у сто шістнадцятій бригаді, вітав їх, передав дрони. Вони потребують реби, це засоби технічні, які подавляються, дрони, які сьогодні спасають життя. Сьогодні потрібна там техніка для пересування, вивезення з поля бою або, скажімо так, відправки поранених, поранені, бронетехніка.
Ну, якісь реанімобілі, так?
Тому ми всі кошти збираємо, направляємо, запитів дуже багато, запити різноманітні. Хочу сказати, що ми допомагаємо не тільки цим трьом бригадам, ми взагалі допомагаємо всім, хто сьогодні боронить нашу державу. Це починаючи від сил спеціальних операцій, Головне управління розвідки до Всі інші, всіх інших видів військ, в тому числі М Ч С, надзвичайні ситуації, хлопці працюють в гарячих точках, розміновують, ліквідують пожари і завали, які відбуваються після прильотів, Національна гвардія, Національна поліція. Всі, всі сьогодні стоять в одному строю, тому допомагаємо всім.
Дякую за розмову. Традиційно можете звернутися до наших телеглядачів. Можливо, є щось таке, про що ми сьогодні з вами і не говорили.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим захисникам за можливість жити, працювати, привітати сто шістнадцяту бригаду її шістнадцятою шостою річницею. Хлопці, тримайтеся заради вас. І ми живемо, ми працюємо, тому великий вам низький уклін. Ну і хочу сказати, що двадцять дев'ятого числа, в цю суботу, Полтава буде відзначати День міста. Багато, можливо, там поглядів, підходів, але це вже наше свято. Я хотів би, щоб ми його популяризували, розвивали, долучалися. Полтава дуже має великі потужні історичні коріння, дуже багато невідомого і незвіданого, яке можна розкривати, доповнювати. Тому любимо Полтаву, цінуємо Полтаву, з Україною в серці ми обов'язково переможемо.
Хочу приєднатися і зі свого боку сказати, що двадцять дев'яте червня – прекрасна дата, і старше покоління, там всі, кому там тридцять п'ять плюс, прекрасно пам'ятають цю дату, як ми відзначали завжди влітку День міста. Я думаю, що нам всім звикнути буде просто. Друзі, сьогодні ми говорили про нову дату відзначення Дня міста, про допомогу військовим, Збройним силам. Від цієї телекомпанії хочу вас привітати з прийдешнім Днем міста і закликати усіх долучатися до зборів на користь Збройних сил України, виключно перевірених, зокрема таких, як проводить Полтавська міська рада. Тож приходьте до парку Перемоги двадцять дев'ятого червня, долучайтеся до всіх активностей цього дня. З вами була Олександра Шилова, Валерій Пархоменко і вся ефірна команда телеканалу. На все добре. Переможемо!